На Вижниччині поліцейські зупинили водія вантажівки, який перевозив деревину без документів. У селі Усть-Путила правоохоронці помітили автомобіль, який був переповнений кругляком хвої. Відповідної бирки про вантаж не було на жодній колоді. Документів на це у водія теж не було. За клопотанням слідчих поліції на вилучений транспортний засіб і вантаж суд наклав арешт. Триває досудове розслідування за вказане порушення у період воєнного стану. Передбачена відповідальність до 8 років позбавлення волі. Спецпризначенці Служби безпеки України тепер бачать окупантів ще краще. Фонд «Повернись живим» передав Центру спеціальних операцій А СБУ два розвідувальні безпілотники PD-2. Вартість одного пристрою становить 10 мільйонів гривень. І саме волонтерські внески зробили їх купівлю можливою. Лише за перші кілька днів використання PD-2 спецпризначенці виявили та знищили ЗРК, гармату «Гіацинт С», БМ-21, «Град», авто та авіатехніку і чимало іншого. СБУ затримала викладача вишу, який підпрацьовував коригувальником рашистів на Запоріжжі. За вказівкою агресора, викладач інформатики місцевого вищого професійного училища збирав відомості про дислокацію та переміщення сил оборони на території регіону. Для збору розвідданих фігурант облаштував спостережний пункт на власній дачі, яка розташована в одному із садових товариств поблизу Південного фронту. Використовуючи бінокль та іншу оптику, він намагався виявити передові позиції підрозділів ЗСУ. Крім того, зловмисник на велосипеді об'їжджав сусідні дачні кооперативи і прилеглу місцевість, де фіксував маршрути руху української військової техніки. Текстові повідомлення із координатами об'єктів Сили оборони він передавав представнику російської спецслужби через популярний месенджер. Співробітники СБУ спрацювали на випередження і затримали російського інформатора під час спроби передачі даних агресору. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру. Наразі він під вартою, йому загрожує до 12 років тюрми. СБУ ліквідувала підпільний паспортний стіл, де виготовляли фальшиві документи для легалізації іноземців в Україні та ЄС. Служба безпеки заблокувала міжрегіональну схему серійного виробництва і продажу підроблених українських документів. У результаті спецоперації у Вінницькій, Львівській, Одеській, Харківській і Донецькій областях затримано організатора оборудки та вісьмох його спільників. Серед них колишній посадовець розформованої міліції. Зловмисники пропонували своїм клієнтам фальшиві паспорти, посвідки на тимчасове проживання в Україні та посвідчення водіїв. Вартість підробки становила від 8 до 14 тисяч гривень за такий документ. Сума залежала від його типу і терміновості виготовлення. Враховуючи сотні таких замовлень, щомісяця ділки отримували прибуток до 6 мільйонів гривень. Під час слідства встановлено, що незаконну діяльність організували декілька мешканців Одеси. А підпільний цех вони облаштували у своїх спільників у спеціально орендованій квартирі у середмісті Львова. На підставі зібраних доказів усім фігурантам повідомлено про підозру, судом обрано для них запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою та цілодобового домашнього арешту. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми із конфіскацією майна. До 7 років за ґратами засудили жителя Донеччини, який розповсюджував наркотики та психотропні речовини. 22-річний житель Донецької області налагодив схему збуту незаконних речовин у Чернівцях. Його викрили правоохоронці у серпні минулоріч. Тоді при собі чоловік зберігав канабіс. За результатами санкціонованих обшуків за місцем його тимчасового проживання виявили та вилучили понад 30 зіп-пакетів із канабісом та 11 таблеток екстазі. Свою вину підсудний не визнав, та прокурор надав суду достатньо доказів причетності обвинуваченого до інкримінованого йому правопорушення. Донеччанина засудили до 7 років позбавлення волі. Розкрали понад 15 мільйонів гривень. На Буковині судитимуть керівника та співробітників приватної клініки. За даними слідства, засновник та директор приватного медичного центру у Чернівецькій області створив злочинну організацію, до якої залучив дружину та працівників. Вони, діючи під його керівництвом, налагодили механізм розкрадання бюджетних грошей. Встановлено, що упродовж 2022 року лікарі подавали до НСЗУ неправдиву інформацію щодо надання населенню послуг за програмою медичних гарантій. Насправді ці послуги медичний центр не надавав. На основі недійсних даних приватному медзакладу було безпідставно виплачено з держбюджету понад 15 мільйонів гривень. Незаконно отримані кошти керівник закладу легалізував, перерахував на рахунки підконтрольних суб'єктів господарювання, зокрема і своєї дружини, яка є лікаркою цієї ж установи. Прокурори передали до суду обвинувальний акт щодо керівника приватного медзакладу, його дружини та ще 4 співробітників. Силою вибивали вигадані борги. Чернівчанина підозрюють в організації злочинної групи. За даними правоохоронців, організував діяльність злочинної групи «Загури» відомий в кримінальних колах 49-річний чернівчанин. До її складу увійшли особи, які також мали злочинні зв'язки, і ті, що відповідали за силовий блок в організації. У поліції зазначають, у своєму арсеналі фігуранти мали зброю та спеціальну техніку, за допомогою якої стежили за потенційними жертвами та використовували її для запобігання їхнього викриття. Так звана діяльність злочинців поширювалась на Всю територію Буковини, а учасники спеціалізувались на важких злочинах. Чернівчанину, який організував злочинну організацію «Загури», та ще чотирьом її учасникам повідомили про підозри. Також у них вилучили зброю, спецтехніку, гроші та майно на 25 мільйонів гривень.
Фігуранти змушували потерпілих сплачувати неіснуючі борги, застосовуючи до них та членів їх родин погрози фізичної розправи та пошкодження особистого майна. Правоохоронці зібрали докази причетності фігурантів до вимагання боргів, суми яких становлять від 6 до 20 тисяч доларів США, нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого, та незаконних операцій зі зброєю. За скоєне фігурантам може загрожувати до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Вирішується питання про обрання усім підозрюваним запобіжних заходів, а також оголошення в міжнародний розшук лідера злочинної організації.
Вимагав відкати за ремонт казарм для мобілізованих. В Одесі викрили військового чиновника. Працівники СБУ з'ясували, що очільник Одеського військового квартирно-експлуатаційного управління вимагав понад 400 тисяч гривень від представників місцевої ремонтно-будівельної компанії. Тобто 20% від загальної суми договору, згідно з якими підрядники мали провести освітлення до будівель військового містечка для українських захисників. Посередником був підлеглий військового чиновника, який займався так званими переговорами та передачею грошей. Посередника зловили на гарячому під час отримання всієї суми хабаря. Під час обшуків на робочих місцях учасників усієї схеми виявили речові докази, зокрема документи та печатки фіктивних підприємств. Наразі затриманому повідомили про підозру. Також триває розслідування для притягнення до відповідальності військового посадовця та залученого ним до оборудки керівника комерційної структури. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми із конфіскацією майна. СБУ затримала в Одесі юрисконсультанта партії «Шарія», який працював на російську воєнну розвідку. Чоловік передавав агресору цілі для повітряних ударів по місту, відслідковував місця дислокації та переміщення українських підрозділів ППО, звітував про наслідки прильотів ракет і ударів дронами «Камікадзе». За даними слідства, зловмисник є приватним юристом, який раніше був помічником-консультантом декількох депутатів із фракції партії «Шарія» в одній із райрад Одеської області. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру. Наразі він під вартою. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Також планується повідомлення про підозру у шпигунстві його російському куратору. Крім того, контррозвідка СБУ ідентифікувала дружину зрадника, яка зараз мешкає у Санкт-Петербурзі, і також співпрацює із російським ГРУ, отримуючи щомісячну платню.
Тероборонівці з Буковини оприлюднили відео, на якому видно, як знищують ворога. Зазначають, на Бахмутському напрямку працює аеророзвідка 92-го батальйону 107-ї бригади ТРО та артилерія 60-ї бригади сухопутних військ. У результаті налагодженої взаємодії військовим вдалося знищити ворожий мінометний розрахунок, вантажівку, два склади БК та артилерійський тягач. Ліквідовано 12 поганих русських, а понад 40 втратили боєздатність.
Нові системи патрулювання та сотні затриманих ухилянтів. Чернівецькі прикордонники розповіли про свої успіхи у першому півріччі 2023 року. Так, з висоти пташиного польоту буковинські прикордонники патрулюють та затримують порушників. Як повідомили правоохоронці, завдяки повітряному моніторингу уже затримали близько 10 зловмисників. Загалом з початку 2023 року впіймали майже 800 осіб, які намагалися незаконно перетнути державний рубіж.
Яскравим прикладом є затримання по Красноїльську такої великої групи осіб, це 21 громадян, які там намагалися незаконно, перш за все, потрапити на таких автомобілях високої прохідності в важкодоступну гірську ділянку. Це вже правий фланг ділянки відповідальності. І в подальшому нарядом було виявлено за допомогою тепловізора дану групу осіб, і ми зуміли їх от всіх затримати.
Богдан Гуменюк розповідає, найбільше роботи захисникам рубежів додають ухилянти та контрабандисти.
Активізація суттєво спостерігається щодо переміщення тютюнових виробів з використанням відповідної безпілотної авіації, так звані коптери. Да, здебільшого це власного виробництва, є відповідні у нас умільці, які виготовляють і за допомогою них здійснюють переміщення тютюнових виробів до сусідньої Румунії. На сьогоднішній день таких 4 коптера виявлено і після відповідних процедур передано нашим бійцям на схід держави.
Завдяки затриманню правопорушників на кордоні з Румунією та Молдовою до держбюджету надійшло понад 2 мільйони гривень у вигляді штрафів за вчинені злочини.
Полісмени Буковини передали гуманітарну допомогу для літніх людей та ветеранів МВС. Співробітники поліції заручилися підтримкою благодійників та разом допомагають людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Так, днями ветеранам органів внутрішніх справ, які не можуть самостійно рухатись, передали інвалідні візки. Також літні люди із Харківщини, які отримали притулок у Чернівцях, отримали окуляри. Одержання цих речей стало можливим завдяки співпраці правоохоронців ГУНП в Чернівецькій області та представників громадської організації «Справа Кьольпінга» в Україні.
СБУ встановила, що Росія хоче використати вагнерівців для втягнення Білорусі у повномасштабну війну проти України. Служба безпеки України здобула розвіддані, які свідчать про підготовку росіянами масштабної провокації під чужим прапором на стратегічному об'єкті Білорусі – Мозирському нафтопереробному заводі. За наявними даними, підготовкою теракту займається диверсійно-розвідувальна група із кадрових військових ЗС РФ та співробітників російських спецслужб, яких відправили на територію Білорусі під виглядом вагнерівців.
Ця російська ДРГ має вчинити провокацію на нафтопереробному заводі, вдаючи із себе українських диверсантів. У скоєному РФ планує звинуватити Україну, щоб таким чином вкотре спробувати втягнути Мінськ у повномасштабну війну проти нашої держави. Інформацію про запланований у Білорусі теракт співробітники Служби безпеки отримали з кількох джерел, зокрема, зі свідчень військовослужбовця Збройних сил РФ, якого українські захисники взяли у полон на Запорізькому напрямку.
Офіс Генпрокурора України зібрав докази щодо використання РФ касетних боєприпасів проти мирного населення нашої держави. Ворог використовував усі типи касетних снарядів для ударів по житлових будинках, лікарнях, дитячих садках та залізниці в Україні.
Ті суббоєприпаси в встановлений час на встановленій висоті відкриваються і викидують суббоєприпаси на певну площу, на певну територію, яку потрібно уразити, замінувати або запалити.
Перший випадок цілеспрямованого касетного обстрілу зафіксували 25 лютого 2022 року. Тоді росіяни обстріляли дитсадок «Сонечко» в Охтирці, що на Сумщині.
Під час оглядів були виявлені контейнери, в яких транспортувалися відповідні ракети, що підтверджує наявність там відповідних боєприпасів.
Також є десятки випадків обстрілів такими снарядами житлових масивів Харкова та Миколаєва, лікарні у Чернігові, вокзалу в Краматорську. Унаслідок цих обстрілів загинула 201 цивільна особа, ще 553 отримали поранення. І це лише задокументовані дані, повідомляють в Офісі Генпрокурора. СБУ ліквідувала дві схеми для ухилянтів, які організовували посадовці військкоматів. Цього разу незаконну діяльність організували діючі та колишні посадовці ТЦК та СП з Івано-Франківської та Чернівецької областей. За гроші вони пропонували військовозобов'язаним уникнути мобілізації на підставі підроблених документів та в обхід контрольно-пропускних пунктів на державному кордоні. Вартість таких послуг становила до 7,5 тисяч доларів США. Сума залежала від обраної схеми ухилення від призову.
З початку року понад 200 людей на Буковині хотіли перетнути кордон за допомогою фальшивих документів. Як ухилянти намагаються скористатися перевагами системи «Шлях». Систему «Шлях» створили насамперед для чоловіків призовного віку, які займаються волонтерством. Та деякі громадяни використовують її для того, щоб виїхати за кордон та уникнути мобілізації, кажуть прикордонники. У Чернівецькій області з початку 2023 року виявили 230 спроб підроблення документів саме за цією схемою, розповідає перший заступник начальника Чернівецького прикордонного загону Богдан Гуменюк.
Також ми спостерігаємо велику кількість наших громадян, які використовують завідомо підробні документи, недійсні документи, і відповідно з внесенням відповідно до системи так званої «Шлях», яка надає можливість виїжджати за межі території України, такі особи виявлялися, відповідні повідомлення направлялись до Національної поліції.